Привіт! Рекомендую до перегляду новий каталог серпня. Ти його можеш переглянути як в паперовому вигляді, так і в електронному. Саме електронний каталог має ряд переваг. Зараз розповім, які.
Заходимо в наш персональний додаток Avon On. Для цього нам потрібно обрати країну, ввести рахунок, пароль, а також пін-код до персональної сторінки. Авторизуємось. На своїй персональній сторінці натискаємо вгорі три крапочки, обираємо розділ «Інтерактивний каталог», «Мій каталог». Саме в цьому розділі ми можемо переглянути як інтерактивний каталог, і це дуже зручно, адже він завжди є під руками. Навіть тоді, коли нема друкованого каталогу, ми з легкістю можемо ділитися ним із клієнтами. Також в розділі можна переглянути і фокусні пропозиції на серпень, а також пропозиції, які доступні лише онлайн. Саме пропозиції лише онлайн – це ті пропозиції, які відсутні в друкованому каталозі, їх можна переглянути лише з додатку. Давайте поглянемо, що актуального є на серпень. Як ви бачите, тут різні категорії продуктів. Саме ці товари можна додати до свого персонального замовлення, да, та рекомендувати клієнтам. А щоб зібрати замовлення саме на ці продукти, нам потрібно поділитися нашим електронним каталогом. Натискаємо на стрілочку, обираємо будь-який зручний сервіс, це може бути месенджер, Telegram, Facebook, Viber, та обираємо клієнта, якому хочемо надіслати наш електронний каталог, і стрілочку «Поділитися». Ділись інтерактивним каталогом зі своїми клієнтами десять та більше разів та бери участь у розіграші туші новинки. Гарних тобі замовлень та хай щастить!